Доброго дня, це Яна із Зроби Сама com.ua, і ви дивитесь рубрику «Листівка щомісяця». Сьогодні ми будемо робити листівочку до Нового року. Для своєї роботи я підібрала наступні матеріали. Папку для тиснення із ось такими цифрами від Spellbinders. Як бачите, я вже зробила пробне тиснення на білому картоні. Заготовки для листівок від American Crafts кольору Pool. Мені дуже подобається цей колір, ви, напевно, помітили ще влітку я його часто використовувала для своїх листівок і тепер захотіла використати його для новорічної листівки. А набір пігментного чорнила від Colorbox, від Clear Snap. Я буду використовувати всього-навсього декілька кольорів, а також штампи від Hero Arts, штампи кола. І основна частина моїх матеріалів – це ось такі кольорові паєтки від Technique, перепрошую, від Teresa Collins та від Neat and Tangled. І я підібрала паєтки з таким чином, щоб вони більш-менш відповідали кольору чорнила від Clear Snap. Отже, на своїй заготовочці, на картоні із тисненням, я планую візуально розташувати таку собі ялинку. Щоб обмежити контури цієї ялинки, я зараз використовую паперовий скотч. Це скотч від Tim Holtz, він має дуже таку, так би мовити, погану липку сторону, але в даному випадку вона не погана, вона навпаки хороша тим, що цей скотч не приклеїться добре і потім його можна буде легко віддерти. Отже, скотч я використовую в даному випадку як стрічку для маскування. З його допомогою я замаскувала ось таку трикутну ділянку на своїй листівочці і, використовуючи штампи від Hero Arts, штампи з набору Happy Birthday, здається, та пігментне чорнило декількох кольорів від Clear Snap, я зараз виштампую ось такі кола на своїй заготовочці. В принципі, що можна було зробити? Спочатку можна було виштампувати кола, а потім зробити тиснення. Тоді чорнило потрапило би не лише на підняті ділянки, але було би і на втиснутих ділянках мого картону. Але мені захотілося спробувати якраз саме такий вигляд. Тобто захотілося розташувати чорнило всього лише на піднятих ділянках картону, тобто не усюди. І таким чином зробити мою ялиночку не такою насиченою і не такою виразною, можна сказати. Отже, як бачите, я використовую штампи і чорнило для того, щоб змити чорнило, використовую звичайний пульверизатор із водою. Оскільки це пігментне чорнило від Clear Snap, воно легко змивається водою, достатньо всього лише бризнути на штамп, нанести на штамп трішечки води і стерти його паперовою серветкою або ж рушником. Далі я перейшла до іншого набору чорнил від Clear Snap для того, щоб взяти інший колір, а саме ось цей такий зеленкувато-блакитний колір. І далі, як бачите, я зняла із своєї заготовочки паперовий скотч і проявила, так би мовити, контури ялинки. Далі я перейшла до наклеювання паєток. Для цього використала звичайний суперклей. В процесі склеїла усі свої пальці докупи, але це не важливо. <laughs> І, як бачите, крок за кроком почала наклеювати паєтки. Секрет тут у тому, що я використала паєтки декількох різних розмірів. Отже, спочатку я наклеїла найбільші блакитні, далі розташовувала трішечки менші білі паєтки, а між ними вже вклеювала менші рожеві, срібні та ось ці найменші блакитні та сині від Neat and Tangled. Далі я вирішила скористатися ще одним набором штампів від Neat and Tangled для того, щоб зробити напис для своєї листівочки. Як бачите, я виштампувала ось такий прапорець і вирізала його із написом Let's Celebrate. Оскільки папір у мене із тисненням, і він, в принципі, будь-який картон, який би ви не використовували, від тиснення буде, так би мовити, втрачати трішечки свою щільність, я завжди наклею такий картон на додатковий аркуш картону для того, щоб зробити його більш міцним. Роблю це лише в тих випадках, якщо буду припіднімати свою основу, свою листівочку, основну масу своєї листівочки на об'ємні клеєві квадратики, так як я це роблю в даному випадку. Проте зараз я використовую не клеєві квадратики, а двосторонню клейку стрічку від Imaginisce білого кольору. У нас в магазині вона зараз доступна, є ще декілька наборів, тому ви можете їх ще придбати. І останній крок, завершальний крок оформлення цієї листівки – це наклеювання ось цього такого прапорця від Neat and Tangled. Для цього я спершу його викривлюю, використовуючи просто, викривлюю своїми пальцями, а далі, використовуючи двосторонні об'ємні клейкі квадратики від Devcraft, це ті, що мають товщину близько 2 мм, наклеюю прапорець на свою листівочку. Ось, приблизно ось таким чином. На цьому моя листівочка готова і, в принципі, на сьогодні це все. Я сподіваюся, вам сподобалося. Дякую за перегляд!